Вітаю! Головна новина цього тижня – це зухвале вбивство активіста і діяча Дем'яна Ганула. Це абсолютно шокуюча подія. Ви всі знаєте, це сталося в п'ятницю, прямо в центрі міста, в білий день. Просто не ховаючи обличчя, нічого, вбивця підійшов до нього і вбив двома пострілами. Це 100% вбивство за мотивами ненависті. Дуже прикро, дуже неправильно, що таке відбувається. Очевидно, що вбивцю дуже швидко знайшли, 5 годин, він заарештований. В неділю відбулося засідання суду, де йому обрали запобіжний захід. Це, очевидно, тримання під вартою. На цьому суді вбивця був у бронежилеті та касці, тому що, мабуть, правоохоронці боялись за його життя, боялись, що його можуть вбити, щоб він не надав покази, хто був замовником вбивства. Тут може бути багато версій. Одна з них, що це є Росія. В принципі, очевидно, навіщо це потрібно. Тепер всі, хто відстоюють українські інтереси в Одесі, будуть боятись, будуть думати, що вони можуть бути наступними. Мотиви цього вбивства мені зрозуміли. Постать Дем'яна Ганула, вона була такою яскравою, і, як ми бачимо зараз по коментарям людей, вона дуже поляризуюча. Тобто є люди, які пишуть дуже багато гарного, що він зробив, дуже багато позитивних моментів, і є багато людей, які ставились до нього негативно. В принципі, тут все зрозуміло. Особисто я, наприклад, вдячний Дем'яну за те, що він виконав рішення історико-топонімічної комісії, яке я ініціював, про те, щоб зняти зображення орденів Леніну з обеліску на площі 10 квітня. Мерія декілька місяців морозила це рішення, нічого не робила, і ось Дем'ян з іншими людьми прийшов і просто зняв ці ордени. Отримав за це, здається, там хуліганку, яка потім була скасована в суді. Зрозуміло, що це таке порушення громадського порядку, порушення закону, але також це реакція на те, що мерія нічого не робила. Дуже сподіваюся, що розслідування буде проведено швидко, якісно, і що ми дізнаємось всі подробиці, хто був замовником, як це все було зроблено. І дуже добре, що вбивця був знайдений досить швидко. Зараз в сучасному світі сховатись майже неможливо. Ми бачили, що і вбивцю Фаріон знайшли, хоча він намагався сховатись. Всюди камери, всюди мобільні телефони. І зробити таке і не бути знайденим дуже важко. Окремо мені огидно дивитись, як глузують зі смерті цієї людини деякі пабліки в Одесі, які просто знущаються з мертвої людини, з його жінки, яка залишилась з маленькою дитиною. Як на мене, це просто дно, і так робити не можна, навіть якщо людина вам не подобалась. Ще одна така трагічна новина – це те, що Європейський суд з прав людини винес такий собі вирок по справі 2 травня. Він визнав Україну винною в тому, що вона не додержала прав, в тому, що 2 травня пожежники не їхали на допомогу Дом профспілок, де була пожежа, де загинуло десятки людей, тому що поліція нічого не зробила, щоб ці сутички і заворушки зупинити.
і довела ситуацію до такого конфлікту смертельного, родичам загиблих буде виплачено по 17 тисяч євро. Але при тому в цьому рішенні написано, що всі ці дії підбурювались Росією, і що винні в цьому, а саме Володимир Боделан та Фучеджі, побігли і живуть зараз в Росії. Фактично вони визнають, що є велика провина Росії в цих справах. Але от ці люди були українськими чиновниками, тому суто формально це рішення суду вірне, тому що українські чиновники Боделан і Фучеджі допустили, що загинуло 48 людей. Як написав мій друг Сергій Дібров, це нагадування нам, проти чого саме стояв Майдан. Ось проти такої корумпованої України, де є бездіяльність чиновників, яка допускає такі речі. А оскільки всі ці чиновники були обрані чи призначені людьми, які були обрані на демократичних виборах, то відповідальність за їхні дії несуть всі громадяни України, тому ми зі своїх податків вимушені будемо сплатити ці гроші постраждалим. Мерія відзвітувала, що нарешті запущена перша когенераційна установка, газопоршнева станція, яку ми отримали як допомогу від Японії. Ну, знаєте, краще пізно, ніж ніколи, тому що опалювальний сезон вже майже закінчився. Ця установка нам була потрібна взимку, коли був блекаут, коли не працювали декілька днів котельні. Але тепер ми можемо бути спокійними стосовно наступної зими. Тепер вже більше гарантій, що котельні будуть працювати, навіть якщо буде блекаут. Дуже вдячний народу Японії за цю допомогу. Наша мерія запустила застосунок, який є аналогом «Київ цифровий», де зібрані всі міські сервіси. Поки що застосунок сирий, там мало сервісів, фактично корисних тільки два. Це сплата за паркування та запис до ЦНАПу. Але згодом там будуть і інші сервіси, наприклад, відслідковування трамваїв і тролейбусів. Тож раджу всім встановити і слідкувати, як це розвивається. Це такий міський застосунок, де будуть зібрані майже всі міські сервіси в одному місці. І це дуже добре, дуже класна ініціатива. Ми голосували за це в минулому році, коли приймали програму з цифровізації. Тут такий забавний факт. В минулому році датський урбаніст Мікаель Колвіл Андерсон попросив мене написати главу в його книжку «45 ідей для українських міст». Так ось глава, яку я написав, вона була присвячена тому, як повинен бути розроблений цифровий застосунок для міст. Основна моя ідея в тому, що не повинно кожне місто само собі розробляти такий застосунок. Тому що у Києва на це бюджет є. Можливо, у Одеси, Харкова, там, Дніпра і Львова також є. А у міст поменше, у сіл точно не буде. Навіть якщо ви зайдете, наприклад, на сайт міської ради Чорноморська, то він вже не такий інформативний, як сайт Одеської міської ради. І це зрозуміло, тому що в них просто нема ресурсів і не повинно кожне місто вигадувати новий велосипед. Тому це повинна бути якась централізована розробка, яку будуть просто надавати в користування містам. Так буде і дешевше, і якісніше, і маленькі міста отримують якісну послугу, яка не буде на 100% контролюватися цією мерією, тобто буде менше можливостей для маніпуляцій. І ось випустили такий застосунок «Місто».
який буде працювати в декількох містах. Починають вони з Одеси та Бучі. Він дуже сирий. Я, наприклад, зміг зареєструватись в ньому лише там з четвертої спроби, потім мене все одно викинуло. У деяких людей він крашиться. Ну, тобто таке. Але як програміст я розумію, що це все такі тимчасові проблеми, і їх дуже легко вирішити. Він розробляється приватною компанією, яка заснована вихідцями якраз з Київської міської ради, які мали відношення до застосунку «Київ цифровий», і тому вони навіть дуже схожі зовні. Зараз там тільки дві такі дійсно цікаві послуги – це плата паркування та запис до ЦНАПу. Все інше, ну таке там, погода, ну так, вибачте, в кожному телефоні і так є погода, навіщо це дублювати ще якомусь застосунку. Карта укриттів, всі і так знають, де у нас укриття, за 3 роки всі зрозуміють, куди ховатись, якщо є куди ховатись, ну і так далі, і так далі. Зараз ведуться роботи над тим, щоб додати туди громадський транспорт, щоб його можна було бачити на мапі і прогнозувати, коли буде наступний трамвай, тролейбус, деякі навіть маршрутки. Тому я оптимістично налаштований, коли це робить для багатьох міст відразу, є шанс, що це буде зроблено гарно. І приємно, що нарешті через 5 чи там 7 років ми наздоганяємо Київ, і хоч якийсь електронний сервіс буде і у одеситів. Відбулася чергова сесія райради, такий орган, який майже нічого не вирішує, і там відбулись заміни. Від нашої партії, від Європейської солідарності, пішла Ярослава Вітко, вона переходить в обласну раду, тому що інший депутат обласної ради склав мандат, і вона наступна в черзі. А замість неї став депутатом районної ради Андрій Яворський, який є представником партії «Демократична сокира». У 2020 році у нас була така коаліція з декількох патріотичних сил, які вирішили не йти окремо, а йти одним списком, і вони всі підтримали Європейську солідарність. І ось Андрій зайшов по квоті «Демократичної сокири». Я його вітаю з цим, мені ця партія симпатична, і мені дуже приємно, що ми виконуємо наші зобов'язання. Таке об'єднання сил дає результат. Також там відбулася така цікава подія. Не був затверджений звіт голови райради Віталія Барвіненка. Це таке алаверди від обласної ради, де намагались не затвердити звіт Григорія Діденка. Тоді партія «Довіряй ділам» не голосувала за це, і ось зараз це така помста партії «Довіряй ділам» від «Слуг народу» та ОПЗЖ в райраді. Ну, в принципі, це ні на чого не впливає, це такі суто символічні кроки, але маємо, що маємо. Ще така яскрава подія для мене. Через 4 роки після прийняття рішення було реалізовано рішення про круговий рух на перехресті вулиць Добровольців та Незалежності. Це колишні Говорова та Армійська. Він там дуже просився. Я дуже вдячний департаменту транспорту та комунальній установі СМЕП, які це зробили. Я декілька разів туди приїжджав подивитись, і працює це все дуже добре. Це зменшує вірогідність ДТП, це спрощує проїзд цього перехрестя, тому що без розмітки, без знаків, там таке велике асфальтне поле, і незрозуміло, людям було важко його проїжджати. Зараз по правилу кола, всі розуміють, як рухатись. Звісно, є і мінуси, це те, що там досі є кінцева зупинка 168-ї маршрутки.
Незрозуміло, куди її можна пересунути. Це створює такі собі незручності. В принципі, кругові перехрестя вважаються більш безпечними, тому що вони вимагають від водіїв зменшити швидкість, неможливо більше пролетіти це перехрестя. А коли менша швидкість, то менша вірогідність ДТП, тому що людина більш уважна. Ну і друге, це неможливі лобові зіткнення, тому що це коло. Зменшується кількість точок конфлікту, і це дуже добре. Наостанок виповнився рік з трагічної загибелі Сергія Тетюхіна. Сергія дуже не вистачає цьому місту, він дуже багато чого зробив класного, і будуть ще й далі проявлятися наслідки його роботи. Наприклад, ось про ці когенераційні установки домовлявся він, коли їздив в Японію у 2022 році. Вічна пам'ять Сергію. Хто не знає, хто це такий, в мене було відео про нього, яке я записав рік тому. Ось під цим відео буде посилання, можете подивитись. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.